Хлопці, oscal Tab шістнадцять. Ось такий він готовий до налаштування, надтонкий, надлегкий та ще й з непоганим звуком на чотири динаміки, з Widevine, з Widevine ел один ді ар ем захистом для того, щоб переглядати, наприклад, Netflix, чи Megogo, чи там інші сервіси, і YouTube. вісім на двісті п'ятдесят шість. Батарея вісім двісті міліампер, вісім тисяч двісті міліампер. Ну, з незадовільними камерами і процесором Unisoc Tiger T шістсот шість. Але ціна у сто шістдесят баксів, вона робить дива. Тож на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Я його відкладаю, бо ви його побачите і комплектацію побачите, і побачите сам планшет, коли я буду вже його у руках тримати ближче. Але перед тим, як почну я дивитись на сторінці продавця, я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І ми розвиваємо україномовний контент, а без цього це неможливо. Поїхали далі. сто шістдесят три бакси. Світова прем'єра, як вони пишуть, oscal Tab шістнадцять, і це десять і п'ять дюймів. Давайте ось я покажу ближче. десять і п'ять дюймів Full ейч ді плюс екран, це тисяча дев'ятсот на тисячу двісті. вісім тисяч двісті міліампер батарея. Бачите, як вони заявляють. Unisoc Tiger T шістсот шість. До того ж, у нас тринадцять на тринадцять камери, які мені не сподобались повністю. В нас є чотири, чотири динаміка. В нас є stylus Pen, це не stylus Pen, це Tab Pen. Побачите різницю, в ньому такий, така бляшанка на, на, на кінці є. Е, також в нас є режим персонального комп'ютера. Я його показувати не буду з одної простої причини, бо дуже слабкий процесор, щоб реалізувати на, на повну, на повну катушку, скажімо так, працю, роботу на цьому планшеті, як на П К. Тобто для соціальних мереж, для, наприклад, там, я не знаю, для перегляду відео, для перегляду контенту, навіть пограти, так він підходить. Для, для того, щоб повноцінно працювати, ні. Далі вони нам тут заявляються про досить яскравий екран. Це я підтверджую. Що вони тут ще нам кажуть? Він, бачите, десять і п'ять дюймів, In-cell Panel Type. Ну, коротше кажуть. Коротше, щось написали маркетологи і не зрозуміли, що. Без, безкоштовний stylus pen, режим дитини, ай-яй-яй. Ось стосовно камер, слухайте, можна ж писати оце все дуже багато. Дуже круто, але ми з вами подивимось це власноруч і власнооч, скажімо так. Тож переходимо, тестимо. Посилання на перевіреного продавця я розмістив у опису під цим відео. Відразу скажу, що він не сподобався. За ту ціну, яку я за нього заплатив, він дійсно мені сподобався. А ми переходимо, тестимо і потім робимо висновки. Ну що, дивіться, прийшов він ось у такому кейсі. В нього є силиконовий чохол.
За який, до речі, дякую, велика подяка, бо він ще й магнітний, він, бачите, коли відкривається, оп, ось такий, ось така е, цікава річ. Звичайний силікончик, він мені дуже подобається, і за нього дійсно ми кажемо, що ми схвалюємо таке, таке дійство. Також в нас у комплекті є швидка зарядка на вісімнадцять ват, є ось така скрепка, яка нам знадобиться, бо ми покажемо, який там лоток. Ось такий в нас pencil, <laughs> це touch, це tap pen, я так називаю. І, звичайно, ось такий Type-C дріт для заряджання. Почнемо з самого планшету. Ми бачимо, що він надтонкий, він металевий. В нього є єдина ось така пластикова вставка, де розташовано антени. Блок камер з позначкою тринадцять мегапікселів, один спалах, дві камери. Позаду він ось такий цільний. Тут в нас два динаміки. Тут у нас ще два динаміки і Type-C порт. Також є лоток для сім-карт. Чотиридинамічна структура нам дає дуже класний ефект зі звуком. Ми можемо тут, до речі, розташувати дві сім-картки чи одну сім-картку та одну microSD карт для поширення пам'яті. Стосовно звука, звук дуже крутий, зараз теж потестимо. Давайте, у нас є тут регулювання ще гучності і є кнопка блокування. Сам по собі екран досить яскравий, давайте покажу. Досить яскравий. Якщо ставити максимальну яскравість, то навіть трохи засвітлює. Тому ми поставимо десь шістдесят п'ять відсотків. А сам по собі інтерфейс досить плавний, в ньому вистачає, в нього вистачає потужності для того, щоб, для того, щоб забезпечувати цю плавність. В нього немає сто двадцять герц. Якщо ми підемо у налаштування, то, звісно, ми з вами побачимо про пристрій, що тут у нас, бачите, pad шістнадцять, на Dock O S три нуль. Є варіант поширення в нас оперативної пам'яті, бачите? Тобто вісім плюс вісім можемо зробити. Більш тут дивитись ні на що, тому ми підемо відразу у A I D шістдесят чотири. І тут ми бачимо, що в нас це oscal pad шістнадцять. На U M S платформі це в нас дев'яносто два тридцять платформа, але це Unisoc платформа Т шістсот шість. вісім гігабайт фізичної пам'яті, двісті п'ятдесят шість сховищ і Bluetooth п'ять нуль. У нас є процесор Unisoc Tiger T шістсот шість, Т шістсот шість, чотири ядра, ой, шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять один і шість мегагерц і два ядра Cortex A сімдесят п'ять один і шість гігагерц, дванадцятинанометровий, досить старий техпроцес, але він шістдесятичотирьохбітну систему має. Дисплей тисяча дев'ятсот двадцять на двісті, в нас Mali джі п'ятдесят сім і мережа в нас тут Wi-Fi з коннектом чотириста тридцять три, подивимось. Акумулятор вісім тисяч двісті міліампер, це добре. Доступу до температури немає. І стосовно кодеків, тут є дві. В нас тут є H E V C і ві пі дев'ять.
А, с-, цікава річ в нас є те, що в нас тут є ді ар ем ел один захист, тобто ми здесь тут зможемо дивитися, зможемо дивитись нормально фільми, наприклад, з Netflix, це дуже добре. Стосовно потужності, якщо піти у AnTuTu, то ми побачимо, що це в нас дві тисячі, ой, дві тисячі, двісті п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят два бали. І це невеликий результат для планшету, але на цьому ви навіть зможете пограти. Зараз покажу, давайте десять доторкань в нас тачпад. Виходимо. І у три ді Mark, от чому я роблю такий висновок, що зможемо пограти, бо результати нам показують, що Ice Storm він зробив на максимальних показниках, Slingshot і Slingshot Extreme тисяча чотириста двадцять три проти тисяча, проти дев'ятсот п'ятдесят чотири бали. Ось саме цьому ми зможемо тут пограти. Це Mali джі п'ятдесят сім на е, цей Unisoc процесор, це нормальний, нормальне таке співвідношення. Зараз ми робимо з вами тротлінг-тест і бачимо, що в нас а, немає проблем а, з процесором, немає пропуску тактів і виглядає досить нормально наш графік. А, тестуємо мережеві можливості, не відходячи від каси, скажімо так. І зараз ми тестуємо з вами п'ять гігагерц. І за результатом у нас триста три на триста двадцять шість. Досить нормальний результат саме для Unisoc, для п'яти гігагерцового Wi-Fi, враховуючи те, що тут немає два і чотири гігагерц. Обираємо два і чотири гігагерца. Давайте стартуємо. Це в нас навіть вище середнього. Зараз він показав сімдесят п'ять у піковому значенні. І на завантаження в нас зараз йде шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім. А не... Опа, сімдесят п'ять! А ну витримає сімдесят п'ять? Витримав. І на вивантаження в нас, дивимось, показував і сорок, і шістдесят, різні, різні варіанти є. Але на даний час він показує близько шістдесяти мегабіт. Ну, тут є як є, я показую всю правду. Якщо вимкнути Wi-Fi і залишитись на чотири джі, ми бачимо, що в нас стоїть режим ел ті і без агрегації. Стартуємо. Я зараз у захищеному приміщенні, яке армовано металевими, стальними металевими плитами, моє вікно, і тут більш ніж двадцять мегабіт ми не отримаємо ніколи. І тут ми отримали дев'ятнадцять і шість на п'ять двадцять п'ять. Теж не можу приховати результат від вас. А далі ми з вами поговоримо про камеру, і стосовно камери я б не розраховував на те, що даний планшет є як якимсь камерофоном. Це фронтальна камера, і ми бачимо таку блакить, блакить, таку блакить більш. Тепер тут в нас є відео, знімає відео більш-менш нормально. Стосовно фотографій, я б не сказав би, що це щось таке дивне, бо бачите, воно деякі кольори у пересвіт уходять. З експозицією тут, дивіться далі, буде Зовсім біда. Ось, бачите, отака фігня. Я не скажу, що це камера е, якийсь топ. Дуже погано воно фокусує. Бачите, з автофокусом у нас є проблеми деякі. Е, але, але ця камера лише як камера планшету, для того, щоб сфотографувати якийсь, е, наприклад, документ чи поспілкуватись через соціальні мережі. Для цього вона може підійти. У іншому разі я на цю камеру не розраховував, як на якийсь момент там, камеру, камеру планшету. Стосовно відео в YouTube, це божественно, бо тут дуже крутий звук. Мені дуже сподобався звук, він відтворює відео ідеально. Зараз я перемкну на максимальну якість. Дивіться. Зараз воно перемикається, чекаємо. О, перемкнулося. Максимально, що воно відтворює Full ейч ді шістдесят герц, і звук дуже класний. Дуже класно, що чотири динаміки, бо коли ви граєте, ви закриваєте пару динаміків нижніх і е, отримуєте задоволення від того, що ви ще щось чуєте, <laughs> скажімо так. Дуже непогано, дуже непогано е, відтворює саме відео з YouTube, навіть там мою дик-, дику річку, яку я сам знімав, е, зараз тисяча вісімдесят пі, шістдесят герц, дивіться, з нормальним звуком і з класною я-, з класною якістю. А, до того ж, дивіться, що я тут ще робив, я дивився Netflix. Netflix тут працює прямо з маркету, бо тут є ді ар ем ел один захист. А, не дозволяти. Давайте переглянемо. І фільми, будь ласка, просто працює.
Що я адмірал Ноубл, який шукає вас, революціонерів.
Дивіться, нормально? Нормально. Тож виходимо. Мультимедійні здібності теж в нього досить цікаві. Більше мені тут показувати нічому, нічого, окрім іграшок. Так, ви можете тут щось браузити, ви можете тут е, робити якісь там, я не знаю, давайте там новини. Е, ви можете використовувати для соціальних мереж там. Ура! На російському аеродромі згорів Су тридцять чотири. Е, дякую Богу, Богу і З С У, і ГУР. <laughs> Коротше кажучи, хлопці, всім вам велика подяка. Так, поїхали, пограємо. Пабг. Так, ну що, стартанемо? Подивимось. Знаєте, на такому великому екрані досить непогано грати, чисто для задоволення, але якоїсь плавності ви не отримаєте, бо тут немає сто двадцять герцового екрану. І тут повинно бути більш ніж шістдесят для того, щоб отримати якесь задоволення. Наприклад, у Asus рог Phone воно отримує реальних дев'яносто, коли вимірювали тестувальники. Давайте побіжали. Тут, я думаю, що від тридцяти до шістдесяти воно щось дає, не більше. Якісь бомжі зі мною грають. Воно дає нам налаштування графіки. Дивіться, ейч ді і начебто високі е, налаштування частоти екрану, але це неправда. Давайте полетіли. Подивимось, як воно у тумані буде. Крізь туман, коли летиш, то якщо не тормозить, то вже не гальмує, то вже добре. Якусь домівочку зараз знайдемо і спробуємо пошмаляти у когось. Сам по собі нормальний планшет, я вам скажу. Якщо не брати у розрахунок камеру та відсутність агрегації частоту чотири джі, то це навіть непоганий планшет. Бо пограти звук, кіношки подивитись, у со-, у соціальних мережах полазити, це нормально. О, нормальний такий собі рюкзачело знайшли, знайшли. А де зброя? Пішли у автівочку, де сядемо. О, це весілля! Давайте усі! В нас весілля! У! Якось гучно. Так, виходимо, пішли, пішли, знайдемо. Ой, як я не люблю грати без налаштованого керування. А де? Та ладно, так не буває. Слухайте, ну все одно, ви можете тут грати без будь-яких питань. А ну давайте ще зайдемо туди зброю. Треба ж шмальнути хоча б разок. Ага, я так і зрозумів. Та все, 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 я вже... Де ти там, скотиняка? Ну, пішли зараз з тобою, помахаємось. А-а-а! <laughs> Забив. Це ж треба. Просто добив бідняжку.
I need consumables.
Де там ще один? Коротше. Трохи підзавалили їх. Нормально. Живемо. Фух! Оце було круто. Грати можна. Не гріється. Як ти з...
Слухайте, ну треба вже виходити. Ех, і катка така прикольна. Йолки-палки, давайте World of, World of Tanks пограємо трохи. До бою! Так, тут ми фіксуємо шістдесят еф пі ес на середніх налаштуваннях увесь, е, усю гру. Коли... Ой, ви чули, до речі, як він звучить українською мовою? Крутелезно. Так, поїхали. Бачите, шістдесят еф пі ес тримається. Де там, хто там є? Де хто є? А ну йдіть сюди, пісюни газіровані, давайте. Якийсь танк такий собі, недотанк. Ого-го! Ніфіга собі мене приклало так. Куди я поцілив? Боже ж ти мій. І... О, а куди ми там влучили? Ти. Охренеть. На тебе, госелі, давай ще іншу.
Файний постріл.
Як він її відремонтував? Ну все, злив так злив. Пішов ти. Коротше кажучи, планшет прикольний, грати можна, кінчик подивитись можна. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, за сто п'ятдесят, за сто шістдесят баксів це ідеальний варіант. Якщо він коштує трохи дорожче, я його не буду рекомендувати, бо є варіанти набагато ліпші. А так, ну, розраховувати на нормальні оновлення я б не, я б, знаєте, не розраховував. Але Android тринадцять хватить дуже надовго. Так що, хлопці, ну я своє слово сказав, а вам вже вирішувати. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.